Усім привіт! Сьогодні готую гарбузове варення з курагою та морквою. Мені потрібно 3 кг гарбуза, пів кілограма кураги, пів кілограма моркви та 1 кг цукру. І для початку нарізаю на невеликі шматочки гарбуз. Зовсім трішки нарізала і відправляю сюди цукор весь, щоб уже наш гарбуз починав пускати сік. І нарізаю далі. Перемішала цукор з гарбузом і на повільному вогні відправляю до закипання. З моменту закипання проварюю 10 хвилин. І поки закипає, нарізаю моркву кубиками невеличкими. І обов'язково, поки закипає гарбуз, обов'язково перемішуємо. Нарізаю навпіл курагу. Коли почне гарбуз пускати сік, можна тоді відкрутити газ і варити на більшому вогні. Після того, як закипить гарбуз, прокип'ячу його 10 хвилин, додаю моркву і курагу і буду варити 1 годину. Потім розкладаю по стерилізованих банках, закручую, перевертаю на кришку і до повного остигання залишаю закутаними. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!